Привіт, YouTube! Як я й обіцяв, у цьому відео розповідаю, як користуватися безкоштовною мережею Stable Diffusion. Переглянемо основні параметри і на завершення покажу, як згенерувати ось таке відео на основі відзнятого матеріалу. Почнемо з першої вкладки Text to Image. Це поле, в якому за допомогою текстового опису програма згенерує зображення. Мова тексту підтримується лише англійська, тому не забуваємо вчити English. Почнемо по порядку. Я хочу отримати мікс зображення супергероїв, Людини-павука та Дедпула, наприклад. Для цього я пишу A Superhero Concept between Deadpool and Spider-Man і натискаю Generate. В результаті отримуємо таке зображення. Якщо мене не влаштовує результат, я можу натиснути Generate знову. Але для кращого результату потрібно допомогти програмі з налаштуваннями. Я додам ще трохи інформації. І натискаю Generate ще раз. Написання промптів для генерації – це взагалі окрема тема відео. Я зроблю наступне відео з порадами щодо написання тексту для зображень. Покажу круті сайти, які дуже допоможуть з написанням, дуже зручні та корисні. Пиши в коментарях, якщо тобі цікаво, і подивишся таке відео. Якщо ви захочете отримати на вибір відразу кілька зображень, вам допоможе параметр Batch Count. Цей параметр відповідає за те, скільки згенерованих зображень програма видасть за один раз. Максимальне значення сто, але від цього параметру залежить, як довго йтиме генерація. Тому, якщо у вас слабка відеокарта, то не раджу ставити занадто високий показник. Я поставлю п'ять. У процесі підбору потрібного зображення не ставте високі ці два параметри, які відповідають за роздільну здатність зображення. Ну, ось і готові п'ять зображень. Параметр Sampling Steps відповідає за те, скільки зображень вивчить Stable Diffusion і на основі їх згенерує власне. Спробуємо збільшити параметр до максимального значення сто п'ятдесят і порівняємо різницю. C N G Scale наближає зображення до того, який текст ти додав, але зі збільшенням цього параметру результат виходить не дуже. Тобто цей параметр відповідає за те, як далеко може піти від текстового запиту. Restore Faces допомагає зберегти обличчя, якщо воно є у вас у зображенні. Іноді виходить підправити викривлення на обличчі, очах. Ось такий результат вийшов із Restore Faces.
А ось такий результат без. Tiling створює безшовну текстуру. Напишу Sand, отримаємо ось таку текстуру, і ставлю Tiling і отримаємо таку текстуру піску. І третій параметр відповідає за якість та чіткість зображення. Йдемо далі. Параметр Seed відповідає за варіації зображення. Простими словами, це порядковий номер згенерованого зображення, тобто, вибравши зображення, ви можете скопіювати seed зображення та продовжити генерацію далі. Але через кілька варіантів можна повернутися до зображення. Для цього вставляємо в це поле раніше скопійований параметр seed і натискаємо знову Generate. І ось знову бачимо ту саму картинку. І вже далі ми можемо працювати саме з цим малюнком, змінюючи параметри для отримання вже потрібного результату. Це те, що стосується створення зображення з тексту. Переходимо на другу вкладку Image to Image. Завантажуємо зображення та натискаємо цю кнопку. Починається прорахунок та обробка зображення програмою. Таким чином, Stable Diffusion сам створює опис того, що зображено на фото. Перевіряємо. Досить докладно описано, і натискаю Generate, і отримую такий результат. Я можу дописати ще пару параметрів або видалити зайве та поекспериментувати небагато. Нижче бачимо такі самі параметри, але додався Denoising Strength. Знижуючи його, ми будемо наближатися до оригіналу зображення. Збільшуючи його, ми даємо змогу фантазувати програмі, але тут головне не перестаратися. Також раджу підкрутити цей параметр, щоб зображення збігалися за параметрами. Раджу взяти зараз якесь зображення і погратись з ним небагато, спробувавши різні параметри. А ми йдемо далі у вкладку InPaint, щоб згенерувати лише частину зображення. Можна додати окуляри, наприклад. Для цього виділяємо ту ділянку, яку хочемо згенерувати. Але не забуваємо, що потрібна проробка результатів, підкручування параметрів і тестування результатів. Давайте тепер покажу, як таки я обробив відео, додавши голову Дарт Вейдера, і після покажу, як обробив себе для відео Reels. Для початку нам необхідно додати відео в Adobe Premiere та зберегти його в P N G з секвенцій. Робиться це просто. Переходимо в папку секвенцію і вибираємо файл, який оброблятимемо, і додаємо Stable Diffusion. Виділяю область з заміни, це голова та шия. В опис додам Darth Vader і швидко налаштую параметри. Зроблю так, щоб роздільна здатність зображення збігалася, і підкручу параметр C F G Scale і також Denoise, і спробую згенерувати.
Додам ще семплів і перевіряю результат. І тепер додам варіацію на двадцять п'ять зображень, щоб було з чого вибирати. І зараз очікуємо. Вибираю з отриманих результатів той, який більш подобається та поєднується з картинкою. Ну, хай буде це. Зараз подивлюся роздільну здатність вихідного файлу, і нам потрібно підігнати нашу картинку за розмірами. Переходжу в Send to Extra, обираю Scale to і вбиваю параметри вихідного файлу. Це дуже важливо зробити, без цього не вдасться згенерувати картинку у відео. Далі ставлю такі параметри для підвищення чіткості і натискаю Генерувати. Відкриваю це фото в папці і перейменовую в таку назву, як у вихідного файлу. І копіюю його на той же диск, де і наша P N G-секвенція. Зараз нам потрібно перейти на сайт Ebsynth і завантажити файл програми, яка загенерує всі інші файли нашої секвенції. Натискаємо Скачати, вводимо email і запускаємо Ebsynth. У верхньому вікні додаємо файл із Stable Diffusion. У відео додаємо перший кадр нашої секвенції. Тут ставимо ім'я першого кадру відео, keyframe – це ім'я згенерованого файлу, і тут є ім'я останнього кадру секвенції. Також вказуємо папку, куди це все зберігається, і натискаємо Синхронізувати. Цей процес займає певний час, після чого ви отримаєте всю секвенцію, що згенерував Ebsynth. Така ж процедура і для обробки Reels була, тільки в даному випадку я не використовуватиму InPaint, а тільки скористаюся вкладкою Image to Image. Додаю один кадр, пишу промпт, підправляю параметри та натискаю генерацію. Переходимо в Send to Extras та підбиваємо параметри вихідного кадру. Ставлю тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять та натискаю Generate. Знову запускаю Ebsynth і роблю те ж саме один в один.
Виходить такий варіант. Далі можете експериментувати з різними варіантами. Stable Diffusion повний можливостей, є ще багато розширень, які роблять якісні ефекти, про них я розповім якось теж. А на цьому у мене все. Побачимось!